Поняття про полімери, реакція полімеризації, загальна формула поліетилену, будова полімерного ланцюга, застосування поліетилену, застосування пластмас на основі поліпропілену, полівінілхлориду, політетрафлуоретилену. Полімеризація – це послідовне сполучення однакових молекул низькомолекулярної речовини з утворенням високомолекулярної речовини. Вихідну речовину, що вступила в реакцію полімеризації, називають мономером. Продукт реакції полімеризації називають полімером. У структурі полімеру можна визначити групи атомів, що неодноразово повторюються по всій довжині ланцюга. Такі угрупування називаються мономерними ланками. Число N, що показує, скільки молекул мономера сполучаються, утворюючи полімер, називається ступенем полімеризації. Поліетилен утворюється в результаті реакції полімеризації етилену. На дотик поліетилен ніби масний, нагадує парафін. Це тверда речовина білого кольору, але легко забарвлюється в різні кольори, не тоне у воді. Легко плавиться. У розплавленому стані поліетилену можна надати будь-якої форми, і вона зберігається після тверднення полімеру. Така властивість називається термопластичністю. Поліетилен – доволі міцний матеріал, не проводить електричного струму, стійкий проти дії кислот, лугів, бромної води, калій-перманганату. Дуже близький за властивостями до поліетилену поліпропілен. З поліпропілену виготовляють деталі машин, труби, плівку, риболовні сітки, побутові вироби, волокна. Недоліком цієї пластмаси є чутливість до світла, кисню, крихкість на холоді.
Полівінілхлорид негорючий, стійкий проти дії хімічних реагентів, легко фарбується. З пластмас на його основі виготовляють клейонку, плащі, портфелі, штучну шкіру для взуття тощо. Унікальні властивості має полімерний матеріал тефлон, який добувають полімеризацією тетрафлуоретилену. Тому він ще має назву політетрафлуоретилен, але частіше його називають тефлон. Це найінертніша органічна речовина. За особливу хімічну стійкість його назвали органічною платиною. Він не розчиняється ні в органічних, ні в неорганічних розчинниках, стійкий проти холоду і нагрівання, неотруйний, світлостійкий. Завдяки цим властивостям із тефлону виготовляють деталі машин і приладів, апарати, що працюють в хімічно агресивному середовищі та у харчовій промисловості. З побутових приладів вам знайомі сковороди і каструлі з антипригарним тефлоновим покриттям. Поняття про полімери.